Київ, Кропивницький та Горішні Плавні. В цих містах вихованці клубу «Кремень Дзюдо» взяли участь у відкритих турнірах. У кожному місті від клубу виступали п'ятнадцять-двадцять спортсменів. Діти показали гарні результати та вибороли чимало призових місць.
Привезли сюди до нас в місто медалі золоті, срібні та достатньо велику кількість бронзових медалей. В Кропивницький у нас їздило п'ятнадцять чоловік, із них привезли медалі десять. Їздили в Київ, дуже порадували у місті, боролися наші дівчата в місті Києві та в Горішніх Плавнях. Дівчата вибороли в Києві треті місця і в Горішніх Плавнях були і треті, і перші місця також.
Тренери відзначають високу конкуренцію на цих змаганнях серед дітей, адже у кожному місті спортсмени ретельно готуються і налаштовані на перемогу.
Загалом дуже гарну боротьбу показали місто Київ, і нашим дітям більше всього сподобалось боротися з ним саме з київлянами, тому що там великий обіход дітей і тренувальний процес також у них проходить добре. В місті Кропивницькому також дуже гарно йде тренувальний процес, є з ким поборотися, і тому продовжуємо далі тренуватися.
Дев'ятирічна Дар'я займається дзюдо вже майже два роки. У майбутньому дівчина прагне здобути високі звання та стати тренером з цього виду спорту. Вона взяла участь у турнірі в Києві та минулої суботи у Кропивницькому. І там, і там дівчина посіла третє місце.
Я трішки переживала, коли на перше змагання тут було. Я переживала, ну, одну дівчинку кинула. В Києві чотири зустрічі, я три виграла, одну програла. А в Кропивницькому теж три зустрічі. Там був ще легіон, і я з однією дівчинкою стала. І дуже почала боятися, тому що вона колись мене в Кременчуці дуже сильно кинула.
Останні змагання, у яких брала участь Олександра, проходили у Горішніх Плавнях. Там вона за результатами трьох зустрічей посіла третє місце. Найбільше дівчині запам'ятались перша і третя зустрічі.
У мене було три зустрічі. Я, я першу виграла, другу програла і третю теж програла. Третя зустріч з Євою. Вона мені з- е, зробила бросок, і я м, не взяла захват. І я його пропусти, попус- ну, пропустила, і я програла.
Вже цієї неділі у залі спортивної школи «Кремень Дзюдо» відбудеться чемпіонат Полтавської області. Тож бажаємо кременчуцьким спортсменам гідно виступити і здобути перемоги. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.